Хочемо з вами розпочати якраз з такої головної новини сьогодні. Це відставка Данілова, секретаря РНБО, і, власне, призначення Олександра Литвиненка. Це така рутинна ротація, чи ви бачите у цьому призначенні щось більше?
Ну, маю, розумієте, всі кадрові призначення – це у нас тепер така особлива тема, і коментувати це, ну, не доводиться, тому що будь-яке рішення такого характеру, воно має бути чимось вмотивованим. Рішення приймає президент, тому я думаю, що тут за коментарями краще звертатися або до Офісу президента, або до самого пана Данілова. Я, чесно кажучи, не беруся коментувати те, чого я не знаю.
Добре, розуміємо вас. Тоді я повернуся до матеріалу, який ми щойно показували, про французькі війська, які можуть ввести, власне, в Україну. Французький телеканал озвучив варіанти розміщення своїх військ в Україні. І, власне, хочу перелічити. Перший варіант – Франція будує в Україні військові заводи, залучаючи власних інженерів. Другий варіант – Франція розміновує наші землі і тренує Збройні сили України. Третій варіант – захищає Франція Одесу, зокрема встановлюючи ППО. Четвертий варіант – Франція розгортає війська, щоб звільнити Збройні сили України від деяких завдань, ймовірно, біля кордону з Білоруссю. І п'ятий варіант – Франція воює разом з Збройними силами України в окопах, що, можливо, спричиняє Третю світову. Який з цих сценаріїв найреальніший, на вашу думку?
Ну, найреальніше це питання наступне, а от найрозумніший, на мою думку, сценарій, який ви назвали п'ятим, тільки без того апокаліптичного висновку про те, що це спричинить Третю світову війну. Навпаки, це зупинить російську агресію в Україні, і це зупинить і припинить війну. Чому? Ну, тому що оцей, не знаю, як його навіть назвати, чоловік, який вже скоро 25 років сидить і керує цією недоімперією, він насправді людина страшно боягузлива. Він прекрасно розуміє, що ніяка Росія ніякої війни з НАТО ніколи в житті не виграє. І якщо йому одна з країн НАТО, а якщо це країна ну, не надто маленька, та ще й з ядерною зброєю, чітко і ясно говорить, що будемо воювати, то повірте, далі цих абсолютно неадекватних заяв Медведєва чи якоїсь там іншої пропагандистської, вибачте за слово, шушари, іншого не можу собі підібрати, насправді нічого не буде. Тому, якщо б наші західні партнери не лише промальовували ті чи інші сценарії, але їх реально реалізовували, при тому швидко, то, повірте, уже давно ситуація в Україні, маю на увазі на фронтах, змінилася на краще. Якщо ми вже відразу, не через 1,5 чи 2 роки отримали те, що нам сьогодні вкрай необхідно в необхідних кількостях, то, повірте, вже ніякого російського Криму не було б навіть у згадках. Просто звідти б ця вся окупаційна нечисть або сама збігла б, або була б знищена, тому що <clears throat> нам потрібно не 3000 таурусів, нам потрібно всього-навсього 200 чи їх замінників, які можуть накрити Крим так, щоб від нього, від російського панування там не залишилося і згадки. Але ж ми місяцями і роками ведемо дискусії, що нам треба отримати для того, щоб щось відбулося. Ну і сьогодні міністр Кулеба, мені здається, дуже правильно пояснив логіку, вірніше антилогіку наших деяких партнерів, які кажуть, що, мовляв, ну бачите, українці не перемагають, то на що ж їм давати зброю? Але забувають почати з того, що треба починати, що треба дати зброю, а потім вже давати оцінку, що ми з нею робимо.
А чи є якесь, може, розуміння, які країни могли би підтримати таку ініціативу Франції?
Такі країни є, але, знаєте, ініціативи тоді стають популярними, коли вони реалізуються. Коли це не тільки заклик до чогось, а коли це практична дія. Так, я розумію, що п'ятий сценарій, який ви назвали, це вже фінальний, а почати можна з будь-якого з чотирьох попередніх, там, чи з заводів, чи розмінування, чи збиття тих самих ракет, які летять на Україну. А хіба, скажімо, от поляки чи румуни, вони, маючи F-16 і маючи всі необхідні інші засоби протиповітряної оборони, вони не можуть збити дрони чи ракети, які летять на Львівщину, чи на Івано-Франківщину, чи на Волинь, скажімо, чи на Тернопільщину. Що так важко насправді? Не важко, можна. Але ж для цього треба захотіти, треба мати політичну волю, треба знову ж таки не боятися.
От, ну от про це, власне, і мова. Правда, тут треба не боятися і нашим шановним керівникам, тому що треба тоді чітко і ясно сказати, що пропозиція Франції прийнятна. Ми готові, щоб французькі війська були на території України. Я щось поки що, може, я пропустив, нагадайте мені, може, я помилився, але я щось такої заяви ще не чув. Я не чув заяви про те, що ми хочемо укласти з нашими сусідніми державами, я повторюю ще раз, румунами, поляками, словаками, от, угоди про те, що вони нам будуть допомагати знищувати російські ракети і БПЛА над нашою територією. Але ж це теж повинна бути, мабуть, наша ініціатива, а не ініціатива тих самих поляків. От тоді не буде зальотів ні на польську територію, і на третину території, яка, ну от, власне, є територією Західної України. І тоді не буде Львів щоразу стікати кров'ю після чергової атаки чи об'єкти на Івано-Франківщині, на Буковині і так далі. І ви тоді будете, Мальво, працювати повний день спокійно, не спускаючись в укриття. Тому що це було б на користь і нам, і полякам, наприклад.
Ну, власне, ще щодо поляків, мені здається, що за ці 2 роки війни вони вже не вірять, вони заспокоїлися, що от, власне, війна їх торкнеться. Якщо на початку вони, допомагаючи нам, боялися, то зараз ні. Вони спокійні, війна триває, триває на території України, їм нічого не загрожує.
Ну, от насправді загрожує, тому що ця ракета залетіла на 39 секунд, а наступна опиниться десь в районі, ну, для початку Любліна, потім Познаня, а потім Варшави. І от тоді якраз ситуація для всіх стане дуже-дуже добре зрозумілою. Хоча, звичайно, і її можна не побачити, як не побачили, як вбивали там двох польських фермерів, і як залітали туди шахеди і так далі. Тобто, ну, не бачили, не бачили і в Румунії. Ну, можливо, все ж таки час підходить, коли побачать. І в цьому надія, що все-таки цей летаргійний сон, який триває вже десятиліттями, може він нарешті вже якось закінчиться.
Ну, дай Боже, щоб побачили вони це швидше і не довелося гинути нам. А ми ще хочемо так більш детально з вами поговорити про те, що може перерости такий ймовірний міжрелігійний конфлікт, якщо так можна це назвати, власне, теракт у російському Крокус Сіті Холі. Прогнозовано підняв серед росіян хвилю ксенофобії, шовінізму. Водночас іслам в Росії сповідують десятки мільйонів людей. Чи може іскра спалахнути тут?
Може. І якщо ви подивитеся на кількість тих, хто, скажімо, в Москві виходять на мусульманські свята, йдуть в мечеті і так далі, і тих, хто виходить на християнські свята, то, по правді кажучи, інколи таке враження, що в Москві вже треба ставити пам'ятники не християнським, а мусульманським діячам, тому що там справді мусульман стає значно більше, і вони активніші, і вони впливають на суспільне життя значно сильніше, ніж деякі християнські громади. І це вже дає підстави цьому попу в рясі, насправді ФСБшнику Гундяєву, який чомусь називається патріархом Кирилом, говорити про те, що треба обмежувати приїзд мігрантів з країн Середньої Азії в Росію, тому що вони загрожують змінити демографічний, ну, як він каже, там баланс. Баланс вже скоро справді не буде, тому що, повторюю ще раз, цей процес є неконтрольований. Мільйони, не тисячі, не сотні тисяч, а вже мільйони мусульман працюють в Росії, вони не інтегруються в російське суспільство. Це стає все більше і більш загрозливим для російської влади, але вона нічого не може зробити з простої причини, бо ці мільйони, а тут йдеться і про 3, і про 4, і про 5, вони просто працюють на тих роботах, які вже на яких не хочуть працювати вже росіяни. І вони заповнюють ці лагуни і заповнюють їх так, як їм хочеться. Вони працюють, вони отримують якісь зарплати, вони не інтегруються в російське суспільство, вони не вивчають російської мови. От, і таким чином цей вибухонебезпечний потенціал з кожним роком зростає. Те, що відбулося зараз в Крокусі, і те, яким чином це зараз подається, мене все більше і більше наводить на думку про те, що це була чергова провокація ФСБ, зроблена доволі примітивно, доволі топорно, з відсилкою, як завжди, до України, але насправді це мало зовсім інший смисл. Смисл підняти температуру оцього лжепатріотизму, згуртувати навколо цієї ідеї, що треба боротися з НАТО і фашистською Україною все суспільство. А насправді, і тут, скоріш за все, це буде головним наслідком, це дуже серйозний стимул для того, щоб розсварити російське суспільство, розколоти його на християн і мусульман, і ця прірва може справді в якийсь момент серйозно здетонувати.
А що би мало стати, власне, цією такою останньою або, власне, іскрою, аби розгорівся цей міжрелігійний конфлікт?
Та будь-що, ну, від звичайної побутової бійки до якогось вбивства одних іншими, до зґвалтувань, ну, до чого завгодно, що може викликати обурення в одній або в іншій частині оцього суспільства, і що може стати тригером для того, щоб в руки взяли автомати, гранатомети, бомби, коктейлі Молотова і почали громити відповідні структури в самій Росії. А якщо починається десь в одному місці, але серйозно, то це, як, знаєте, як пожежа, яка вже просто перестрибує з одного поверху на інший і охоплює все більше і більшу, все більшу і більшу площу. Так що сказати важко, але тут же важливо, розумієте, не сам цей останній момент, як те, що від нього все починає вибухати і спалахувати. От я думаю, що зараз Росія якраз і наближається до того, що з багатьох точок зору вона стає все більш і більш вибухонебезпечною. Починаючи від того, що відбувається на фронтах, коли її, ну, наприклад, там Чорноморський флот вже перетворюється в флотилію, і всі ці кораблі скоро будуть просто на дні Чорного моря стояти в рядок з флагманом колишнім крейсером «Москва», до того, що будуть знищуватися всі НПЗ на європейській території Росії, що спричинить дуже серйозні економічні наслідки. І про це говорять спеціалісти, власне, навіть російські, які, правда, живуть за кордоном і аналізують це реалістично, а не брехливо, як це роблять там Росстат і всі ці інші так звані економісти. То це все, знаєте, може бути з будь-якого боку, чи соціального, чи релігійного, чи військового, чи політичного. Тобто будь-що, що може не сподобатися якійсь частині навколо Путіна, десь в якійсь національній республіці. Давайте не забувати, що все-таки там так само наростає невдоволення тим, що з ними роблять, коли ну, представників окремих народностей просто відправляють як оцей м'ясний фарш на те, щоб він був утилізований на війні, в той час як інші народи потерпають менше. Це ж теж створює велику напругу, і ця напруга в якийсь момент може перетворитися в оцей перший сірник, від якого потім почне палахкотіти вся Росія. Так що сказати Мальво, я думаю, що ніхто зараз не зможе, але головне, що накопичення цього потенціалу йде, і те, що воно вибухне, ну, у мене, очевидно, немає жодних сумнівів, це відбудеться. Ми просто повинні допомогти, щоб це відбулося пошвидше.
Власне, я хотіла сказати, треба, щоб швидше. А от чи є розуміння, як ті люди, які сповідують іслам, ставляться до того, що відбулося у цьому Крокус Сіті? Бо з одного боку, це ж їхні релігійні однодумці вчинили розстріли і, так би мовити, невірних. І ніби під час стрільби також вигукували, правда, з різних джерел різна інформація, вигукували релігійні гасла.
Це правда, і це ще раз говорить про складну, так би мовити, палітру всього того, що відбулося. Так, це могли бути релігійні фанатики, які через довгий ланцюжок вказівок від своїх замовників. Ви знаєте, в цих справах завжди треба на якомусь етапі обрубати кінці, щоб не було зрозуміло, хто ж, власне, був цим першоджерелом, першим замовником і як воно йшло далі. От, так от, дуже часто в таких випадках таких ланцюжків, таких етапів кілька, не один, не два, а може навіть бути 5 і 6. І через свою агентуру в тих самих терористичних структурах, а їх, слава Богу, вірніше, не слава Богу, на жаль, дуже багато, ФСБ могло завербувати на кого завгодно, як завгодно і скільки завгодно. І провести те, щоб, повторюю ще раз, максимально зорганізувати народ на боротьбу з Заходом. Але, мабуть, прорахувалися і, повторюю ще раз, вийшло не так, як гадалося. По-перше, нема жодного зв'язку з Україною, нема жодного зв'язку з НАТО, тому що натовці попереджали про ці можливі речі. От, але є насправді от загострення цього міжрелігійного фактору. Ну, але ж ви знаєте, що в Росії, якщо все роблять, то роблять так, що воно виходить до навпаки.
А от фото і відео тортур, які влаштували російські силовики підозрюваним, чи не викликали вони, скажімо, змішаних відчуттів, почуттів у прихильників ісламу?
Дуже викликали, і тут так само якась складна комбінація того, для чого це робилося, тому що, ви ж бачите, першою реакцією ісламістів були нові погрози. Погрози в тому, що теракти проти Москви, проти Росії будуть продовжуватися, що невірних будуть вбивати і вбивати, і це лише підбурює тих радикальних ісламістів, які, ну, власне, на цьому побудували свою політику. Тому пояснити з точки зору здорового глузду, для чого це все робиться і викладається в інформпростір, важко. Але знову-таки, ми ж повинні розуміти, що ми маємо справу з людьми, у яких немає причинно-наслідкових зв'язків. Вони не здатні на висновок, що якщо ти зробиш це, то буде те. От. І навіть якщо це йде проти твоїх власних інтересів, все одно якісь дивовижні хитросплетіння цієї абсурдної логіки видають речі, які насправді, ну, в нормальну голову не повинні попасти. Але ж ми бачимо, що так стається.
Ну, от сьогодні російська влада знову згадувала про причетність України до цього інциденту. Як гадаєте, чи вдасться їм переконати внутрішню свою аудиторію, чи, можливо, представників іноземних країн, що все-таки український слід там є?
Ну, відносно внутрішньої аудиторії тут нам не треба бути наївними. Все це відбувається автоматично. Люди дивляться телевізор, в телевізорі говорять суто правду, на їхню думку. Тому тут жодних сумнівів в тому, що вони переконали чи переконають, у мене немає. Так воно було завжди. Телевізору в Росії вірять. Це, ну, якщо брати покоління, там, скажімо, 50+, то це перше джерело отримання будь-якої інформації. Молоді дуже часто абсолютно байдуже, що відбувається. Я не знаю, чи ви бачили деякі відео, які записувалися відразу після цього теракту, де молоді дівчата говорили, що нам все одно, тільки не так літературно, як я це зараз висловлюю, а використовуючи традиційну російську лексику. От, ну, мабуть, там не лаються, там так просто розмовляють, як колись сказали. Тому для них це, власне, не цікаво в принципі. А для більшості, яка користуються інформацією з телевізора, тут не треба нічого додавати. Вони вже пишуть на своїх ракетах за Крокус, хоча б'ючи по території України. Ну, тут не треба нічого, як кажуть, робити. Чи це вдасться зробити на Заході? Безумовно, що ні. Безумовно, що там реально оцінюють те, що відбувалося і чому це відбувалося. Реально оцінюють, що Путін зігнорував всі попередження, і тому він так само і в першу чергу винен в тому, що відбулося. Але для Путіна 150 плюс, 150 мінус на тлі того, що вже сотні тисяч загиблих на фронтах, ну це, вибачте, ну це ніщо. Це навіть не похибка в обчислюваннях, це нуль. Але інформаційно і психологічно він з цього, безумовно, вичавив максимум для того, щоб тепер бути просто незаперечним лідером і в рамках цього так званого голосування, і як захисника прав всіх бабушек і дідушек всіх часів і народів. Тобто, ну десь так.
Ще про нашого сусіда Польщу. Ми знаємо, що ракета російська порушила повітряний простір Польщі, і керівництво Польщі викликало російського посла, але він не з'явився, проігнорував. Що це означає?
Ну, бачите, це означає, що як ви нам, так і ми вам. Бо, пам'ятаєте, було кілька тижнів тому, коли Лавров запрошував послів країн Сімки до себе на розмову, щоб щось там пояснювати. Ну, а посли цих країн сказали, що нам нема що слухати від Лаврова, тому вибачайте, іншим разом. Ну, це такий, знаєте, ну, справді потужний дипломатичний ляпас. От я скажу вам чесно, я не пам'ятаю от за багато-багато років своєї дипломатичної роботи, щоб щось подібне десь відбувалося. Ну, такого не може бути. Якщо міністр запрошує посла, ну, то посол, в принципі, не може не піти. Ну, це тоді треба просто після цього збирати валізи і повертатися додому. От. Ну, власне, я скажу вам чесно, я ще років десь так, може, 7-8 назад нашим західним партнерам пропонував знизити рівень дипломатичної присутності в Росії до рівня тимчасових повірених. Ну, це було ну, десь відразу після анексії Криму і після початку війни на сході України. Ну, тому що не можна це толерувати. Зараз це тим більше очевидно, і от такі взаємні випади говорять про те, що насправді дипломатичні відносини зараз це формальність. Бо що таке Дипломатичні відносини? Це відносини, які потрібні країнам, щоб сприяти одна одній в розвитку економічної співпраці, політичної співпраці, культурних зв'язків, обмінів там в освітній сфері і так далі, і так далі. Тобто це означає, що країни між собою хочуть так співпрацювати, щоб це було вигідно і одній, і іншій стороні. Ну, є сьогодні щось подібне між країнами Заходу, цивілізованого світу і Росією? Та ні. Тобто зараз послам, якщо так чесно сказати, поклавши руку на серце, робити західним послам, робити в Росії нема чого. Вони не ходять на заходи, їх туди не запрошують. Вони, ну, фактично спілкуються тільки між собою, бо вільних ЗМІ нема, вільних демократичних структур організації нема, вони всі закриті. Всі перелякані, тобто заходи лише пропагандистські, на всіх телеканалах брехня. В МЗС Росії, хоча це я би назвав вже не МЗС, а Мінпропаганди Росії, суцільна брехня. То з ким і про що говорити, власне? Санкції вводяться щоразу більше і більше. От, то ну, про що говорити і з ким говорити? Тому, чесно кажучи, я би от на місці наших західних партнерів зробив би логічний крок далі. Тобто зараз, допоки Росія проводить цю загарбницьку війну, робити там вищому дипломатичному корпусу, ну, нема що.
А от ще щодо Польщі, яка би мала бути гідна відповідь, загалом якою мала би бути відповідь Польщі на от таку ситуацію?
Знаєте, Мальво, я би думав, що це мала б бути наша спільна відповідь. І вона мала б полягати в тому, що ми повинні з поляками укласти угоду про те, що польська система ППО, яка включає собі відповідні системи на землі і в повітрі, бере на себе якийсь певний сектор українського неба. Цей сектор може сягати 200-300 кілометрів, цілком реалістичні, так би мовити, цифри, і закриває його в разі, якщо в цей сектор залітає якась російська ракета чи БПЛА. Те саме треба зробити з Румунією і деякими іншими нашими сусідами. І от тоді, повірте, буде добре і нам, і полякам, і нам, і румунам, і так далі, і так далі. Тобто, але це не може бути лише рішенням Польщі. Якщо ми не запрошуємо їх до такої співпраці, то вони не мають права цього робити. От у мене просто питання, чому ж ми так довго боїмося зробити цей крок? Можливо, спочатку його сприймуть трошки, ну так, напружено, Ну, але ж ми бачимо, що спочатку все це сприймається напружено, а потім поступово-поступово з цією думкою звикають, і вона починає працювати. Так що нам теж в цьому плані треба брати ініціативу на себе.